Найближчі тижні можуть бути інтенсивними стосовно переговорів щодо врегулювання війни, поінформував президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що практично годину українська команда говорила з представниками президента США Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером. Та додав, що є нові ідеї, як наблизити реальний мир. Це стосується форматів, зустрічей і таймінгу.
Важливо, якщо у нас вийде організувати те, про що ми говорили сьогодні. І вже готові деякі, деякі документи. Я бачу, що вони готові майже повністю, деякі документи готові. Звісно, щодо сенситивних питань ще треба попрацювати, але ми разом з американською командою розуміємо, як це все забезпечити. Найближчі тижні теж можуть бути інтенсивними.
Парламентська група з підготовки законів щодо проведення виборів під час війни вперше збереться сьогодні онлайн. Про це повідомив голова робочої групи, перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. Наразі до складу команди вже долучені близько шістдесяти людей. Перше засідання складатиметься з двох великих блоків. Перший – організаційний щодо подальшої роботи, а в другому члени робочої групи заслухають доповідь Центральної виборчої комісії. Корнієнко також зазначив, що засідання робочої групи буде транслюватися в Ютубі та соцмережах. Окупанти завдали удару по критичній інфраструктурі Волині. Атака була спрямована на об'єкт, який має важливе значення для функціонування регіону, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Наслідки ще уточнюють, жертв та постраждалих немає. В російському Волгограді вчора вночі пролунали понад двадцять вибухів, більшість з них у Червоноармійському районі. Регіон атакували дрони, пишуть російські ЗМІ. Після цього поблизу нафтопереробного заводу «Лукойл Волгоград» нафтопереробка спалахнула пожежа. Офіційної інформації про постраждалих та руйнування поки що немає. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Перед новорічними святами українці традиційно прикрашають оселі та встановлюють ялинку. Наші білоцерківські кореспонденти дізналися актуальну вартість дерева цьогоріч, а також розкажуть, як відрізнити легальну ялинку від незаконної. Докладніше у сюжеті.
За традицією, перед новорічними святами українці встановлюють ялинки у своїх будинках. Новорічні красуні завжди додають святкової атмосфери. Проте варто й зазначити, що смак на ялинки у кожного різний. Хтось обирає живі ялинки, а хтось надає перевагу довготривалим штучним.
Беруть. Я вам скажу, живі ялинки більше беруть. У нас були іскусственніше, ми вже продали їх, менше беруть. А живі отак і віночки я сама, я роблю їх, прикрашаю, ялиночки теж прикрашаю сама. То люди беруть. Взагалі, мені кажеться, більше беруть все живе.
У зв'язку з цим постає питання, як відрізнити легально зрубану ялинку від незаконної та не стати співучасником правопорушення.
Легальність новорічної ялини можна перевірити за допомогою наявності бирки або самоклеючої етикетки з індивідуальним штрих-кодом, який підтверджує законність їх походження, а також можна перевірити на сайті Держлісагентства.
До того ж, продавчиня Наталя розповідає, що саме вони виготовляють ялинки із зрізаних нижніх гілок, не завдаючи тим самим шкоди довкіллю.
Це смерека мотана, чистять ліс, природу ми не унічтожаємо, тільки розмножуємо.
Вартість на новорічні дерева коливається, проте варто зауважити, що порівняно з минулим роком ціни на живі дерева знизились на тридцять відсотків. Тепер можна придбати ялинку від ста вісімдесяти до шестисот гривень, в залежності від висоти, типу дерева та пишності. А ось штучні красуні в середньому варіюються від трьох до тринадцяти тисяч гривень. Тож яку новорічну красуню купувати, обирати лише вам. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
І Путін промацує оборону наших партнерів країн НАТО. У Польщі повідомили про напружену ніч для військових. Вранці над міжнародними водами Балтійського моря польські винищувачі перехопили, ідентифікували та супроводили розвідувальний російський літак, який виконував політ неподалік межі повітряного простору країни. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування Збройних сил Польщі. Окрім того, вночі зафіксували вторгнення у повітряний простір країни об'єктів з боку Білорусі, ймовірно, контрабандних повітряних куль, які рухалися відповідно до напряму та швидкості вітру. Для забезпечення безпеки тимчасово закривали для цивільного руху частину повітряного простору над Підляським воєводством. Також хочу сказати, що росіяни перевіряли нерви, як то кажуть, ще і британців. Там літав ворожий бомбардувальник Ту двадцять два, якщо не помиляюся, М, у супроводі винищувачів Су тридцять три. Його польоти над Норвезьким морем і частково над територією Британії тривали до семи годин.
Готується зустріч Володимира Зеленського з американським лідером Дональдом Трампом найближчим часом. Про це сповістив президент України. За його словами, очільник української переговорної групи, секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров доповів йому про чергові контакти з американською стороною та додав, що багато чого може вирішитися до нового року. За інформацією видання «Київпост», Зеленський відвідає резиденцію Трампа у Флориді двадцять восьмого грудня.
Окупанти завдали удару по критичній інфраструктурі Волині. Атака була спрямована на об'єкт, який має важливе значення для функціонування регіону, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Наслідки ще уточнюють, жертв та постраждалих, на щастя, немає. Об'єкт інфраструктури атакувала армія країни-агресорки в Одесі, сповістив очільник міської військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок влучання ворожого дрона спалахнула пожежа. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Усі відповідні служби працюють на місці, тривають роботи з ліквідації наслідків російського обстрілу. Одна людина загинула, четверо дістали поранення внаслідок ворожих атак по Запорізькому району. Впродовж доби окупанти завдали понад шість сотень ударів по області, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни били з авіації та артилерії, гатили з ер ес зе ве та атакували безпілотниками. Відомо про майже три десятки знищених осель та об'єктів інфраструктури. Понад вісімсот загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад двісті дві тисячі солдатів. Також впродовж доби сили оборони спалили три ворожі танки, три бронемашини, сімдесят чотири артсистеми, один засіб Пе Пе О та сто вісімдесят автівок. Крім того, вразили п'ятсот тридцять сім ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, всі дані орієнтовні. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
А в російському Волгограді вночі пролунали понад двадцять вибухів. Більшість з них у Червоноармійському районі. Регіон атакували дрони, пишуть російські ЗМІ. Після цього поблизу нафтопереробного заводу «Лукойл Волгоград нафтопереробка» спалахнула пожежа. Офіційної інформації про постраждалих та руйнування поки що немає.
Американські військові завдали ударів по бойовиках угруповання «Ісламська держава» на північному заході Нігерії. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він зазначив, що це відплата за вбивство християн. Очільник Білого дому заявив, що під його керівництвом США не дозволять процвітати радикальному ісламському тероризму. Диктатор ка ен де ер Кім Чен Ин анонсував модернізацію оборонного сектора. Про це повідомляє агенція Reuters. Зокрема, Північна Корея має намір продовжити розвиток ракетного потенціалу протягом наступних п'яти років. Під час візиту на найбільше підприємство оборонного сектору Кім Чен Ин наголосив на першочерговому значенні ракетного та артилерійського виробництва для національної безпеки. Крім цього, він підтвердив загальний стратегічний напрям на посилення військового потенціалу.